А перше, люди питають, що таке prepaid і що таке postpaid. Це перше питання, тому що ми задаємо такі питання, ми е, питаємо людину, а наскільки довго ви плануєте жити в країні? Якщо це на декілька місяців, то це prepaid. Prepaid – це як туристична така карточка, як ми раніше в Україні брали в будь-якому кіоску. Поповнив на початку місяця, маєш зв'язок. Не поповнив, він закінчується, номер не працює. Postpaid, там найбільше інтернету, більше гігабайтів на вашому плані, і ви його оплачуєте після. Тобто ви місяць користуєтесь, на наступний ви оплачуєте. І це не обов'язково контракт, це місяць до місяця, якщо не фінансуєте телефон. Якщо ви берете телефон в розсрочку або у лізинг, то там є два роки термін.